В ніч з 29 на 30 серпня Дніпро зазнав масованого ракетного удару. Пошкоджено приватний сектор міста, один будинок зруйнований повністю. Ще близько 10 зазнали значних руйнувань. Частково постраждав і один з торгівельних центрів. Вибито скло, пошкоджені двері та фасадні панелі. На щастя, обійшлось без жертв.
Було гучно, було страшно. Перебували в коридорі, бо укриттів нема. Треба було біжати до школи, а страшно було біжати, тому що могло по дорозі щось зробитися погане. Дім задрагався, тому що я сиділа в коридорі спиною і було дуже страшно. Причому шахеди, а потім додавались ракети. Це, напевно, ще страшніше.
На місці вже працюють комунальні служби, повідомляє міський голова Дніпра Борис Філатов. Відночі на прилеглих вулицях бригади з технікою розчищають уламки та лагодять пошкоджені мережі електротранспорту. У будинках поблизу епіцентру вже відновлюється водопостачання, а найближчим часом планують стабілізувати електропостачання для кількох сотень адрес. Наші бригади працюють відночі, прибираємо завали, ремонтуємо лінії електротранспорту, відновлюємо подачу води. Найбільше завдання зараз – повернути людям нормальне світло та тепло у домівки. Жителі, що мешкають поруч з торгівельним центром, ховались в коридорах або спускались до укриттів. Працівники закладу наступного дня прийшли оглянути, що залишилось від їхніх робочих місць.
Ну, моє місце роботи не постраждало, наче все добре, більш ця частина ближче до саме епіцентру, скажімо так. Моя наче частина поки що там все добре. Ми відразу спустилися вниз, тому що зрозуміли, що як тільки почала шахедна небезпека, ну, відразу спустилися. І сиділи вже майже до відбою.
Найбільш серйозне влучання сталося в приватному секторі близько 3:30 ночі. Ракета знищила цілий житловий будинок, від нього залишились лише руїни. Господарі в момент удару були відсутні, тож вдалося уникнути жертв. Сусіди одразу кинулись на допомогу і гасили пожежу.
По-человечески мы так как-то, оно горит, сильное пламя было большое, оно может перекинуться дальше. Так мы и соседку спасли.
Вибухова хвиля пошкодила і навколишні будинки, повибивало вікна, постраждали дахи, шифер та покрівля.
Шифер начал гореть и начал сильно трещать. А потом я уже выскочила, смотрю, горит. Этот дом горит.
Ми всі отут перебували вночі, дивилися, думали, що може якась допомога потрібна. Ну, не пускали. Все тут було, нас сюди не підпускали, то, що воно летіло, страшне було.
На місці працюють благодійні та гуманітарні організації. Людям надають екстрену допомогу від плівки для накриття пошкоджених дахів до будівельних матеріалів, а також психологічну та юридичну підтримку.
Наразі збираються списки всіх, хто був пошкоджений Внаслідок сьогоднішнього обстрілу з метою передачі цієї інформації для отримання державної програми «єВідновлення». Але важливо, всі, хто не мають права податися на єВідновлення з будь-яких причин, будуть передані до благодійних партнерських організацій, котрі також будуть надавати допомогу у вигляді грошової компенсації або будівельних робіт. Також для нас дуже важливо, щоб ніхто не залишився без допомоги.
Відновлювальні роботи тривають. Уже найближчим часом постраждалим почнуть встановлювати нові вікна, ремонтувати дахи та надавати додаткову допомогу.